Ну і понад 50 українців схиляються до компромісного рішення задля припинення війни із залученням лідерів інших держав та з гарантіями безпеки для України. Це результати грудневого опитування, яке опублікувало видання «Українська правда». Результати показують, що кількість українців, які хотіли б негайних переговорів і зупинки війни останнім часом, різко зросла. Також за рік зросла кількість тих, хто підтримує замороження конфлікту і припинення бойових дій по сучасній лінії зіткнення із 8% до майже 20%. За продовження бойових дій до відновлення кордонів станом на 91 рік майже 15% респондентів проголосували, що вдвічі менше від отриманого відсотка в лютому. За варіант продовження бойових дій до відновлення кордонів станом на 23 лютого 2022 року 10% респондентів. Це майже так само, як було і в лютому під час аналогічного опитування.
Олег Постернак, політтехнолог, долучається до ефіру. Доброго ранку.
Доброго ранку.
Пане Олеже, у вас є пояснення такій тенденції, що впливає зараз на зміну соціологічної думки українців?
Ну, ці зміни почалися ще в 2024 році, і зрозуміло, що рівень стійкості, резистентності до наслідків війни, він у кожного різний. Тому очевидно, що для якоїсь частини українського суспільства втома від війни стає чинником, який впливає на міркування, на думки, на погляди, на світогляд, зокрема на бачення щодо можливого завершення війни, і схиляється більшість українців в бік компромісу. Власне, це не новина взагалі для соціології та тих, хто, скажімо так, спостерігає за відчуттями і почуттями українського суспільства. Тим не менш, треба сказати, що велику роль в цьому зіграла риторика влади, об'єктивне відображення ситуації на фронті, затримки з наданням Україні допомоги, різні коливання західного світу щодо членства України в НАТО і зрозуміло, що це втрати українців під час цієї війни. Все це має кумулятивний ефект і моделює певну реальність в суспільстві.
Ну, отут цікаво, ця більша частина, понад половина українців, які схиляються до компромісного рішення задля припинення війни із залученням лідерів інших країн та з гарантіями безпеки для України. Мені здається, що вона настільки не монолітна, от ця частина українців, тому що якщо запитати у них, а що таке компроміс, то навряд ми почуємо однакові відповіді. І що таке гарантії безпеки для України? Тому що, напевно, що Ми не почуємо якихось однозначних відповідей, і навряд там буде одна візія для всієї цієї частини українців. Що ви можете відповісти на запитання, що таке компроміс, от в разі такого формулювання, що залучення іноземних лідерів і гарантії безпеки для України?
Ба більше, якщо ви запитаєте це представників еліти, української дипломатії, політику, вам також не буде дано чіткої відповіді. Ми можемо дивитись, наприклад, останнє інтерв'ю президента України італійській журналістці Чечілі Салі, і ви побачите, що, в принципі, це лише поки загальні конструкції в сприйнятті очільників України. Так само, якщо ви задасте це питання навіть західним лідерам, Макрону, поки що канцлеру ФРН Шольцу, прем'єру Стармеру, президенту Дуді, ви також не почуєте однозначних відповідей.
Угу.
Тому що ми хочемо від українського суспільства? В нього не повинно і не може бути згенероване якесь бачення, яке може бути кінець війни, яким може бути компроміс України. Передусім, якщо ми говоримо про компроміс, то, ймовірніше за все, дискурс буде формуватися навколо першого компромісу. Це фактичного розуміння того, що Україна не може відвоювати військовим чином 20% втрачених територій. Другий компроміс. Ймовірніше за все, мова буде йти про те, що західні країни не можуть надіслати запрошення Україні до НАТО. Ймовірний компроміс буде полягати в тому, що іноземні війська, європейські війська можуть бути розміщені на території України у випадку, звісно, це погодження в рамках мирного врегулювання. Ймовірний компроміс може стосуватися питання демілітаризованої зони і скорочення кількості Збройних сил України. Яким будуть параметри компромісу, буде визначати хід мирного процесу. По-перше, те, що буде відбуватися за лаштунками, і те, що відбуватися буде публічно на мирній конференції, якщо вона, звісно, буде. А зараз це поки гадання на кавовій гущі.
Так, тоді дивіться, наскільки, по-вашому, Офіс президента звертає увагу на цю соціологію? Ну, принаймні, якщо почитати там якусь інсайдерську інформацію, звісно, що це не офіційні заяви, але дехто там наближений до керівництва країни говорить про те, що в 2022 році, коли в Стамбулі Російська Федерація там висувала Україні свої ультиматуми, тоді, зокрема, президент відмовився від них через те, що на той момент суспільна думка була інакша. Україна хотіла битися і воювати. На тепер, ось, зокрема, ці дані, вони лягають на стіл президенту? Вони зараз будуть основою того, що він буде ухвалювати ті чи інші рішення?
Перші дані про зниження збільшення кількості відсотків українців, які в принципі можуть прийняти компроміс, були ще в травні, в червні 2024 року. І вони розглядалися на політичних нарадах за участі головних відповідальних осіб в Офісі президента. Це було відомо деяким українським журналістам, вони про це вже писали. І з червня 2024 року Зеленський починає коригувати свою риторику. Пам'ятаєте заяви про те, що вважатися перемогою України, що треба поставити крапку війні на другому саміті миру, що заява Єрмака, наприклад, про те, що указ РНБО, а точніше рішення РНБО і указ президента не забороняють прямі перемовини з Росією, лише забороняють, унеможливлюють перемовини з Путіним особисто. Тобто от всі ці заяви, які йшли рефреном в другій половині 24-го року, вони і коригували думку українського суспільства також, створюючи такий, знаєте, накип в суспільстві, який поступово знімався, маневрувався і згодом вже безпосередньо, от зараз, коли ми з вами обговорюємо, начебто компроміс не є таким неприйнятним, не є таким, знаєте, чимось жахливим, якоюсь страшною зрадою в очах суспільства. Тощо зрозуміло, що є якась частина суспільства, яка буде артикулювати інтерес війни до переможного кінця, до кордонів 91-го року. Вони мають право на свою думку. Можливо, така думка є і дуже-дуже реалістичною з точки зору якоїсь стратегії на майбутнє. Але факт залишається фактом. Більшість, ну, принаймні точно половина українського суспільства, через втому від війни, через вплив риторики влади, в принципі, може сприйняти більш-менш вигідний для України компроміс. У випадку, якщо зараз громадська думка відкоригується в сторону гарантій безпеки як одного з найбільш вагомих наслідків війни для майбутнього України, то я думаю, що ця частина суспільства може прийняти цей компроміс і, в принципі, жити далі. Але буде частина суспільства, і це 100%, яка назове владу винуватим в поганому компромісі, яка буде збурювати політичні пристрасті і яка буде активно атакувати владу. І поступово Україна перейде в режим передвиборчої кампанії, і з такими підсумками ми оберемо або стару владу, старих політиків знову на наступний строк, або нову владу.
Я вам дякую за такий розлогий коментар. Дякую за те, що пояснили. Олег Постернак, політтехнолог, долучався до нашого ефіру, і ми обговорювали зміни в думці українців. На тепер вже понад половина наших громадян схиляється до компромісного рішення задля припинення війни.